Підписуйся на мій TikTok, став лайк, рекомендуй кожному другові, кожній родичці, кожному, хто хоче, щоб був здоровий, наше відео. Пильнуй своє здоров'я. Що таке лімфообіг? Що таке лімфовузли? Причина збільшення лімфовузлів. Лімфообіг – це тотожний кровообігу. Кров рухається з верху вниз, лімфа рухається знизу вверх. Друге, що таке лімфовузли? Це є ділянка імунної системи, яка багато працює над знищенням інфекцій, над запам'ятовуванням е, різної інфекції, щоб потім виробляти швидко антитіла і різні імунні клітини. Що таке е, збільшення лімфовузлів і причина збільшення лімфовузлів? Запам'ятай назавжди. Основною причиною в дев'яносто дев'ять відсотків збільшення лімфовузлів є інфекція. Інфекція, віруси, грибки, паразити, глисти, бактерії і різна інфекція, яка є в світі. Тобто, коли збільшилися лімфовузли в організмі, в людини, в дитини, у будь-кого, це означає, що в організмі надмірна інфекція, яка зараз буде давати запальні процеси. Тому треба запам'ятати основні правила збереження здоров'я і те, щоб допомогти найшвидше знищити інфекцію. Не завжди допоможуть таблетки проти запалення лімф-, лімфи. Це не дасть ефект. Чому? Тому що вам треба допомогти імунній системі знешкодити віруси, бактерії і інфекцію, яка є в лімфовузлах. Основним процесом збільшення лімфовузлів є інфекція. Це є індикатор, запам'ятай раз і назавжди. Що треба робити? Тобі треба допомогти своїй імунній системі і лімфі. Найперше, тобі потрібно організмові е, надати різних багато вітамінів, комплексів, там, де є антиоксиданти, вітамін С, багато води, для того, щоб запустити ефективну роботу імунної системи для знищення інфекції, яка є в лімфовузлах. Тому що препарати для зняття запалення лімфовузлів не дадуть ефект, а ще що зроблять? Залишать інфекцію в твоєму організмі. Пильнуй своє здоров'я, очищай свою лімфу, пий багато рідини для фільтраційних органів, нирки, печінка, дихальна система, шкіра. І обов'язково зрозумій фізіологію імунної системи. Будь здоровий!